Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо із вами говорити на нашу улюблену та постійну тему.
Ненависть к русским в промышленных масштабах. Русофобия.
Після того, як російські нацисти 24 лютого почали нове вторгнення в Україну, їх справедливо почали вважати у світі нацистами, і вони дивуються: а за що?
Для них есть русские, и если ты русский, то ты враг.
Вони ж усього лише ведуть війну проти України. Вони ж усього лише вбивають мирних людей. Вони ж усього лише ведуть вогонь по житлових будинках. Вони ж усього лише влаштовують акти геноциду в Маріуполі, в Бучі та в інших українських містах. За що їх так не люблять?
Сейчас весь мир практически начинает ненавидеть Россию и русских людей. Я с ужасом прочитала. Это какой-то ужас.
Який жах, яка несправедливість! Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забудьте залишити під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо про те, як росіяни вперто не розуміють, за що їх не люблять, як вони отримують усе більше і більше обмежень, і як вони страждають. Тому що це, друзі, прекрасно.
Все русское там под запретом. Наряду с экономическими санкциями Запад ведет и информационную войну против России, вбрасывает фейки о ходе спецоперации и огромных потерях России, а также третирует тех, кто говорит на русском языке.
Страждають не тільки російські нацисти, а й навіть їхні будинки у країнах Європи.
А меж тем достается и русским домам в различных регионах. Их расписывают граффити и прочий вандализм чинят, ибо так оно проще.
Навіть у онлайн-іграх дістається російським нацистам, які усе одно не розуміють, а за що?
Когда меня просто-напросто начинают оскорблять из-за того, что я нахожусь на территории так называемой страны-агрессор.
При цьому вони не розкаюються, не засуджують агресію Росії проти України, жодним чином не критикують Путіна, а навпаки кажуть, що це так звана країна-агресор. Тобто вони заперечують те, що Російська нацистська федерація є агресором, і звинувачують у всьому якусь там політику. Ну так, це ж політика вбивала цивільних людей, катувала їх у Бучі, а не російська армія.
Как говорится, что происходит в политике, пусть остается в политике.
Ну, якщо для них, для російських нацистів, воєнні злочини та геноцид – це усього лише політика, то нехай тоді не дивуються, що їм не дають житло, наприклад, у Грузії. Це усього лише спеціальна операція по позбавленню нацистів місця існування.
Несмотря на договор, который они заключили, несмотря на деньги, которые они заплатили, Им отказывают в квартире, потому что они русские.
Та й не тільки у Грузії російські нацисти мають проблеми, вони також не задоволені тим, що турки не випускають росіян за кордон, не дозволяють їм літати до цивілізованих країн. Але навіщо варварам літати до цивілізації?
То есть если мы захотим куда-то уехать, то туркиши уже нам не помощники, грубо говоря, из-за того, что у нас русский паспорт.
Не тому, що у вас русский паспорт, а тому, що ви російські нацисти, тому що ваша держава сьогодні вчиняє масово воєнні злочини. І ви, ті, хто не скидають Владіміра Путіна або його підтримують, ви у цьому також винні. Ви також несете за це відповідальність. Але, як бачимо, у росіян серйозні проблеми із розумінням причинно-наслідкових зв'язків. Тим часом зовсім інша ситуація у українців. Українців підтримують у всьому світі. Українцем бути зараз це дуже-дуже модно. Українці пишаються тим, що мають паспорт громадянина України.
Душу й тіло ми.
Чого зовсім не скажеш про росіян. Вони соромляться, що мають російське громадянство, не засуджують Путіна, не засуджують агресію, але їм усе одно не хочеться себе асоціювати із російськими окупантами за кордоном, хоча вони також ними безперечно є. І ось одна росіянка у себе у Тіктоці виклала інструкцію, що робити, та пропонує брати російський паспорт, купувати обкладинку із тризубом та вдягати цю обкладинку, щоби за кордоном думали, що це не росіянка, а українка. Та мені здається, що ось отакий варіант обкладинки підійшов би якомога краще для російських нацистів. Що ж таке? Ви же великая сверхдержава. Чому це ви соромитесь бути росіянами? Не тому, що ваша країна це агресор, а тому, що ви боїтесь обмежень та нелюбові до себе з боку цивілізованих людей. Та насправді є і інший флешмоб із російськими паспортами. Абсолютно правильний. Це коли росіяни беруть та рвуть або спалюють свої російські паспорти.
Я, Полищук Дмитрий Петрович, капитан полиции Министерства внутренних дел России на пенсии. Я 15 лет верой и правдой служил гражданам Российской Федерации. Это паспорт гражданина Российской Федерации, принадлежащий мне.
Деякі росіяни не просто рвуть та спалюють свої паспорти, а й стають на захист України, щоби бити російських нацистів.
І я на ваших глазах рву російський паспорт. Пускай ви, як я рву, пускай так і горить ця вся Росія, яка напала на нашу батьківщину.
Хорошо горить.
Вони, на відміну від більшості громадян Російської Федерації, чудово усвідомлюють, що Путін агресор, що Росія агресор, і їм соромно бути росіянином не тому, що проти тебе будуть санкції застосовано чи на тебе не так подивляться у Європейському Союзі, а тому, що вони знають, що бути росіянином — це також поділяти відповідальність за дії російських нацистів.
Это ненормальный маразматик, который, ну, вы видите, что он творит. И если бы меня бы взяли в Збройные силы Украины или в тероборону, то я бы пошел бы с удовольствием.
Мати зараз російське громадянство — це те саме, що бути громадянином нацистської Німеччини. Увесь світ буде в тебе плюватись, і ти будеш співвідповідальним за ті воєнні злочини, за злочин геноциду, які вчиняють російські військовослужбовці в Україні. Тому абсолютно правильно роблять ті, які позбавляються оцього шматка лайна під назвою «Паспорт гражданина Російської Федерації». Причому це роблять як самі росіяни, які виїхали з Росії у інші країни, так і росіяни, які дуже довго, тривалий час мешкають в Україні. Мабуть, саме тому їхні мізки не були отруєні російською пропагандою.
То, что сейчас происходит, это война. Понимаете? Самая настоящая война. Я в этой ситуации больше не могу и не хочу быть гражданкой вот этой вот вероломной, вот этой вот гнусной, омерзительной страны. Простите, мама, простите, сын, я не смогу к вам больше приехать, но я больше не могу, понимаете, я реально больше не могу, потому что вот это вот, эта гнусность и мерзость. Я вас умоляю, помогите остановить вот это вот говно. Слава Украине!